Нині Росія має одну з найбільш стратегічних переваг над Україною – це перевага в небі. Про це, зокрема, заявив президент України Володимир Зеленський на відкритті конференції з відновлення України у Берліні. За його словами, йдеться, зокрема, про ракетні удари ворога, адже зараз Україна лише частково захищена від ворожих ударів з повітря. Президент України зазначив, держава потребує щонайменше сім систем «Петріот» додатково. Саме це допоможе закрити найбільші міста.
Це ракетний і бомбовий терор, який допомагає російським військам просуватись на землі, а російській ненависті руйнувати життя, життя українців. Поки ми не позбавимо Росію такої можливості, можливості тероризувати Україну, у Путіна не буде справжнього інтересу шукати чесний мир і буде незмінною його ілюзія, що Україну можна стерти, розбивши бомбами і ракетами все, що дає життю основу і захист. Пе Пе О – це відповідь.
З нами на прямому зв'язку Mykhailo Podolyak, це радник керівника Офісу Президента України. З ним продовжимо розмову. Пане Михайле, вітання вам, добрий вечір.
Добрий вечір.
Вітаю, вітаю, вітаю вас.
В свою чергу Олаф Шольц сказав про те, що не буде такого часу, коли Німеччина припинить допомагати Україні або підтримувати Україну, звичайно, до повної перемоги нашої держави на умовах України. Ті системи П П О, які ми вже отримали, отримаємо, сподіваємося дуже, і в очікуванні, та і від прохань пана Зеленського, і від того, що ми отримаємо з цієї повітряної коаліції. Як ви вважаєте, справа пішла швидше взагалі, от найближчі, найближчим часом?
В принципі, справа пішла швидше, тому що ми з вами бачимо ті рішення, які приймають європейські уряди. Безумовно, війна вже два роки, і вона чітко ставить питання або-або, або ми, ну, якби живемо в тих ілюзіях, на жаль, в яких жив, жила європейські країни до початку повномасштабного вторгнення, і, скажімо так, ще й рік після початку повномасштабного вторгнення, що з Російською Федерацією можна про щось там домовлятись, про щось говорити, вона буде дотримуватись певних домовленостей і так далі. Або ми розуміємо, що в таких інтенсивних війнах є потреба поставити крапки над «і». І тому треба, а що таке крапки над «і»? Треба чітко оцінити ресурси Російської Федерації, чітко зрозуміти, як обмежити Росію в використанні цих ресурсів в той же час, як наситити Україну необхідним ресурсом. І тут переходимо до відповідних рішень, які сьогодні приймають уряди європейських країн, включно з Німеччиною. Це доінвестувати виробництво і, знову ж таки, збільшити чи пришвидшити обсяги постачання в Україну. Які ключові потреби? Дивіться, є дві складові, коли ми говоримо про повітря, є дві складові. Да? Одна – це захист цивільного, по суті, населення, критичної інфраструктури від ракетних і дронових ударів, які ми бачимо по всій Україні, це стратегічна авіація Російської Федерації. Проти цього працюють виключно системи протиракетної оборони чи літаки ті ж еф шістнадцять, які будуть працювати там по дронам чи по крилатим ракетам і так далі. Але є необхідність захистити небо чи перехопити ініціативу в небі над переднім краєм, і це вже наступальні дії, це контрнаступальні дії, які знову ж таки можна забезпечити за рахунок передачі України відповідних систем, авіаційних систем, це знову ж таки еф шістнадцять. Тоді Російська Федерація буде позбавлена свого ключового сьогодні домінуючого чинника. Це тактична і стратегічна авіація, це ракети, керовані авіаційні бомби і дрони. Безумовно, про, про це в Європі на всіх майданчиках йдуть переговори, я маю на увазі з українського боку. Безумовно, європейські уряди розуміють оцю потребу. Безумовно, вони розуміють, що якщо ми не прибираємо, наприклад, можливість Російської Федерації впливати на Україну через ракетні обстріли, то ми будемо мати постійно наростаючу гуманітарну кризу. Вони це прекрасно розуміють. І ви ж бачите, дивіться, які сьогодні ключові теми обговорюються на різних рівнях. Перше, це можливість надати Україні дозволи на удари по російській території, і такі дозволи надаються. Друге, це можливість відправити певну кількість іноземних інструкторів для того, щоб вони навчали, пришвидшили оцю логістику навчання на території України, чи побудували додаткові можливості, логістичні, інженерні можливості з точки зору тилового забезпечення за рахунок іноземних, ще раз підкреслюю, спеціалістів. Третя складова – це той, це той самий пасивний захист. Про що йдеться? Йдеться або давайте західні, центрально-західні області будемо закривати за рахунок роботи систем П В О, П П О і авіації, наприклад, країн-сусідів України, ну тобто країн-членів НАТО, які можуть такий пасивний захист забезпечити. Чому це важливо? Тому що, дивіться, пасивний захист, що це означає? Це означає, що в суверенному повітряному просторі будуть знищені ракети, які там не можуть знаходитись. Тобто це не атака Росії, це не а, якась там провокація і так далі. Ну і нарешті, безумовно, це можна, а, а, скажімо так, зробити за рахунок суттєвого збільшення постачання систем ПРО. І про це, до речі, Німеччина якраз і говорить, підтверджує, що вони готові надати додаткові системи «Петріот». Тому що, чому «Петріот»? Ви прекрасно знаєте, що саме «Петріот» ефективно працює по так званому надзвуку, ну тобто надзвуковим ракетам, які Росія використовує, до речі, для ударів по гідро- і теплогенерації нашій.
Пане Михайло, хочу звернути ще от на такий елемент аргументації, який Володимир Зеленський, президент України, обрав якраз, аби переконати західних партнерів швидше передавати системи П П О. Він навів приклад про генерацію електроенергії, яка була станом на е, минулу зиму. Він сказав, це було вісімнадцять чи дев'ятнадцять гігаватів, тепер в половини немає. Пряма цитата Володимира Зеленського. І тут, от на вашу думку, оцей е, сам посил, чи малося тут на увазі, що е, може відбутися ситуація, коли знову європейцям доведеться думати, що робити з мігрантами, з, в тому числі з людьми, які, злякавшись, наприклад, холоднечі взимку, ну це, це, це страшно, якщо чесно, дев'ять гігаватів, які ми маємо на сьогодні, як ситуація розвиватиметься далі, спрогнозувати важко. І от чи є цей посил саме тим, щоб європейці все-таки зрозуміли, що в Україні зима холодна, а з електрикою і з енергетикою надзвичайні проблеми?
А я, а я пропоную ширше дивитись. Це питання ціни війни. Завжди так. Якщо ти не своєчасно, це попереднє ваше питання. Наскільки треба своєчасно приймати ті чи інші рішення? Дивіться, не своєчасно прийняте рішення дві тисячі чотирнадцятого року привело до того, що ми маємо масштабоване вторгнення. Не своєчасно прийняте рішення щодо Російської Федерації дві тисячі восьмого взагалі привело до великої війни у Східній Європі. І так само тут, якщо на початку війни було зрозуміло, що Російська Федерація буде використовувати цей самий геноцидний компонент, а це очевидно геноцидний компонент, тому що Росія б'є по цивільній інфраструктурі, по критичній інфраструктурі, це не військова інфраструктура. Я залишу поза дужками, да, що якого біса взагалі Росія б'є по території суверенної держави безпідставно, не спровоковано, тобто немає причин для нанесення ударів, тому що ніякої загрози Україна, ви прекрасно це розумієте, не створювала для Російської Федерації. Більше того, в дві тисячі чотирнадцятому не Україна мала якісь там претензії до Росії, щось там влаштовувало десь на Донбасі, як вони говорили і так далі. Це Росія, використовуючи цей момент, коли була трансформація влади в Україні, встромила ножа в спину Україні. Це очевидні речі, але між тим. І тому, безумовно, якби рішення щодо, скажімо так, пасивного захисту повітряного простору України, чи для щодо передачі додаткових систем, чи взагалі систем протиракетних оборони, які сьогодні працюють в Україні, і це не спровокувало якісь там дивні контрзаходи Російської Федерації, це не були якісь там червоні лінії, про які довгий час говорили і так далі. Ми вам не надамо, ви пам'ятаєте, постійно, ми не можемо вам надати зброю країн НАТО, тому що це буде означати ескалацію конфлікту в Україні. Ні, це буде означати просто захист цивільного населення. Так от, не своєчасно прийняті рішення, вони завжди приводять до збільшення, суттєвого збільшення ціни війни. Що таке ціна війни в даному випадку? Те, про що ви говорите, це суттєво треба буде вкладатись, інвестувати у відновлення української генерації, гідро, теплогенерації, ну, маневреної, скажімо так, да, і так далі, для того, щоб скомпенсувати ті дефіцити, які сьогодні є в системі. Це додаткові імпортування електроенергії з країн Європи в Україну. Це, знову ж таки, додаткові, ну, скажімо так, гуманітарні постачання певних генеруючих можливостей, спроможностей для України, ну, тих же генераторів, да, малих генераторів і так далі. Це все знову інвестиції. Ну, тобто, дивіться, країна, з якою ви хочете говорити, то Російська Федерація, яка порушує міжнародне право, знищує все, що стосується гідро- і теплогенерації, і ви замість того, щоб взяти, наприклад, активи Росії, щоб вони профінансували компенсації за те, що робить сама Росія, ви будете змушені, допомагаючи Україні, компенсувати те, що робить Російська Федерація. І таким чином, замість, наприклад, там, ну, умовно, давайте, мільярда доларів на системи протиракетної оборони, ну, зрозуміло, що там Петріот один коштує від вісімсот до дев'ятсот двадцяти мільяр, е, мільйонів доларів і так далі. Але між тим, можна ж в оренду це все передавати, то ви за, тепер будете змушені допомагати відповідними інвестиціями в галузь, яку Росія суттєво знищує. Ну це ж очевидні речі. І чим далі ви будете не приймати рішення і щодо пасивного захисту, знаєте, в чому парадокс? Через там місяць, два, три, коли Росія буде продовжувати отаким чином кінжали використовувати, вбиваючи нашу енергетику, все рівно будуть використовувати так званий пасивний захист неба. Все рівно е, західні системи ПРО, які зможуть там закривати, наприклад, Львівську, Івано-Франківську, Чернівецьку область, вони це будуть робити. Все рівно літаки країн НАТО будуть патрулювати наш повітряний простір, тому що це, знову ж таки, в міжнародній юрисдикції абсолютно законно, бо це захист цивільного населення, пасивний захист, без втручання, відповідно, у війну і без атаки території країни-агресора. Ви все рівно це будете робити. Тільки питання, що вже буде знищена там, наприклад, левова частка електроенергії. І так, ці аргументи, гуманітарні аргументи мають е, суттєвий вплив на суспільство західних країн. Тому що, дивіться, ви або можете спокійно в прямому етері дивитись на те, як якась країна, ну, Російська Федерація, просто знищує один за одним, знищує можливості людей жити в двадцять першому сторіччі і змушувати їх переживати, ну, вкрай важкі умови життя. Або ви будете докладатись до того, щоб це не могло бути в Україні. А для цього що потрібно? Або-або. Ну точно не ставати на коліна перед Російською Федерацією. Тому що коли ви стаєте на коліна перед країною, яка не підкоряється міжнародному праву, це ж означає, що ви стимулюєте її масштабувати агресію не тільки на території України, а й на територіях інших країн. Тому що цей інструмент для неї є працюючий. Вона буде розуміти, ми можемо атакувати, не відповідати за злочини і таким чином отримувати все, що нам потрібно. Тобто це ж конкретні причини і наслідки.
Що цікаво, зрозуміло, що Путін, Кремль, там верхівка, вони все одно аналізують те, що відбувається, готуються також до майбутнього саміту миру, який буде проходити дуже скоро. І от, пане Михайле, я стосовно того, що може далі думати Кремль, тому що насправді Путін найближчі тижні планує відвідати Північну Корею та В'єтнам і зустрітися там з лідерами. І що цікаво, що востаннє Путін був в Північній Кореї двадцять років тому, коли він тільки починав свою президентську діяльність, і там мав зустріч, власне, з Кім Чен Іром, попереднім та головою правління. Поки що, стосовно того, що зараз кажуть і російські військові, що там відбувається, це для того, щоб покращити свій В П К, для того, щоб сформувати певні домовленості по зброї і так далі. двадцять років пройшло, і цей візит настільки необхідний, які можуть бути ще цілі?
Він абсолютно необхідний, тому що Північна Корея наряду з Іранською Ісламською Республікою є ключовими союзниками Росії. Це альянс, безумовний альянс, в тому числі в рамках так званого В П К. Північна Корея на сьогоднішній день постачає Росії велику кількість снарядів сто двадцять другого, сто п'ятдесят другого калібру, мін сто двадцятого, вісімдесят другого калібру, постачає певні, певну кількість ракет, дальнобійних ракет і так далі. Тобто Корея, Північна Корея, давайте правильно говорити, вона є країною, яка з такою невід'ємною частиною війни проти України є на сьогоднішній день. Більше того, Північна Корея вкрай зацікавлена в тому, щоб Російська Федерація не програла, тому що тоді Північна Корея зможе суттєво підвищити свою агресивність в Тихоокеанському регіоні і, відповідно, поводити себе набагато більш, скажімо так, неадекватно, ніж сьогодні. Вона взагалі неадекватна країна, це очевидно, але вони будуть поводити себе набагато більш агресивніше, ще раз підкреслюю, і будуть провокувати не тільки Південну Корею, но й взагалі регіон в цілому. Ну, тобто хаотизація очевидно і для цього регіону, і в цілому по світу. І тому Північна Корея буде вкладатись, і Росія це розуміє, вкладатись і в В П К, буде віддавати все необхідне Російській Федерації. Вони будуть будувати, чи вже будують там спільні підприємства, так само як Іран будує на території, наприклад, Татарстану, в Алабузі будують ці дронові виробництва, чи вже вони побудовані і так далі, використовують інженерів, вони між собою комунікують на різних рівнях, тобто вони вносять корективи. Дивіться, Північна Корея розуміє, як працюють її снаряди сьогодні на полі бою, що потрібно з точки зору тактики і стратегії, якщо це буде великої інтенсивності війна, тобто вони копіюють всі дані, які є у Росії, щодо, знову ж таки, великої інтенсивної війни протяжністю тисяча триста кілометрів. Це вкрай небезпечний альянс. Мені взагалі дивно, що на всі так на це дивляться. Ну, там якась Північна Корея, це ж Україна з Росією воює. Тобто ми, якщо вже відверто говорити, воюємо сьогодні проти такого альянсу, де є три держави відразу, всі ці три держави під санкціями. І тут дивно, що ці санкції так ефективно, це зараз сарказмом говорю, працюють, що всі ці країни можуть спокійно собі працювати в рамках величезного В П К, внутрішнього чи спільного В П К, напрацьовувати велику кількість амуніції, ракет, які заборонені, між собою співпрацювати, що знову ж таки заборонено відповідними резолюціями, до резолюціями Організації Об'єднаних Націй. До речі, ми з вами не бачили сьогодні суттєвих спроб О О Н повпливати на Північну Корею щодо, наприклад, передачі Російській Федерації там величезної кількості снарядів. Хоча б мало б бути якісь там відповідні заяви, можна було б зібрати Радбез і сказати, а що ж таке, ви наші резолюції не виконуєте, до речі, які були підтримані в свій час Російською Федерацією. Ну, мається на увазі, що Північній Кореї заборонено будь-ким з будь-якою країною співпрацювати у військовій сфері. Так от, для Путіна візит вкрай важливий, тому що В П К, і тут я перейду до головного, щоб ми з вами це розуміли, Російська Федерація не має надпотужного В П К, щоб не говорили.
Вона не має сьогодні повністю тотально самостійного забезпечення мілітарної складової. Ні, це не так. Російська Федерація істерично продовжує шукати можливості отримати додаткові ресурси на інших ринках. І перш за все, на яких це можуть бути опосередковані можливості десь щось купити, наприклад, там вибухові речовини для того, щоб можна було збільшити виробництво авіаційних бомб, ну, керованих авіаційних бомб, або напряму, якщо ми говоримо про Північну Корею, напряму брати звідти необхідний ресурс тут і зараз, той же снаряд чи ту ж міну. І тому візит для Путіна важливий, він хоче отримати конкретику, а для Кім Чен Ина він важливий тим, що вони, знову ж таки, ну це ж країна понтів, ми ж з вами розуміємо, для того, щоб можна сказати, дивіться, я разом з Путіним і зараз цей світ будемо ставити на коліна. Я перепрошую за те, що так брутально про це говорю, але саме в цьому буде сенс для Північної Кореї.
Пане Михайло, ще хотіли поцікавитися вашої думки, от якраз виборів до Європейського парламенту, тому що, ну, з огляду на те, як вони склалися, є певні перестороги, чи буде продовжена інтенсифікація, яка, наприклад, деякими країнами запропонована, такими як Франція, в військовій підтримці України. Я нагадаю, що у Франції політична сила Маріна Ле Пен, ультраправі популісти, ну, вона фактично здобула перше місце. Натомість є хороші новини, що, от, наприклад, Угорщина і Словаччина, політичні партії, які домінують там, місцеві громадяни не пустили їх до Європейського парламенту у повному складі, так? Тому що, ну, умовно, перше місце партії Орбана – це лише чверть тих е, мандатів, які могла отримати ця політична сила і впливати там на певні рішення в рамках Європейського парламенту. Але все ж таки, е, зараз ви бачите, Марін Ле Пен, о, господи, Марін Ле Пен, Урсула фон дер Ляєн каже про те, що давайте терміново відкривати перемовини про вступ України до Європейського Союзу, тому що там може змінитися політична кон'юнктура. Президент Франції каже, нам терміново передавати міражі, тому що я взагалі там можу піти у відставку, хоча це під знаком великого питання. На вашу думку, що нас очікує? Чи має, має українець переживати за те, що там, як там змінюється політична кон'юнктура у Європейському Союзі?
Буду говорити знову ж парадоксально. Я хочу, щоб ми глибше дивились на проблематики. Ну, по-перше, якщо вони говорять про треба пришвидшити там переговори щодо вступу України в Є С чи щодо передачі нам відповідної техніки, це добре. Це само по собі добре, і тут, тут хай буде якомога швидше. Але давайте про результати виборів. Знаєте, в чому парадокс? Так, поправіння, безумовно. Є певне поправіння, є певна кількість партій правого кшталту, які будуть там мати більшу присутність у Європейському парламенті і будуть впливати на певні процеси, але це є наслідком не, скажімо так, проукраїнськості інших партій чи там проросійськості партії і так далі. Ні, це є наслідком того, що сучасна мейнстрімова, скажімо так, європейська політика не дуже швидко, і тут абсолютно чітко можна про це говорити, не дуже швидко і не дуже вправно відповідає на ключові ризики, які виникають в сучасному світі. І е, не хочуть е, правильно реагувати на ці виклики, які сьогодні переживає Європа. І це і щодо, скажімо так, міграційних, мультикультуралістичних проблематик, які виникають, і щодо безпеки громадян, і щодо домінування інших культур, етнічних культур, які починають не просто домінувати, а які хочуть, відмовляються підкорятись національним законодавствам і так далі. Тобто є величезна купа питань, які стосуються тих рішень, які повільно приймаються в Європі і приймаються не в тому напрямку, як би це хотілося класичному європейському виборцю. І тому зрозуміло, що поправіння, воно реагує на ці, скажімо, незадоволення європейського виборця класичною європейською політикою, яка є, ще раз підкреслюю, дуже бюрократичною, дуже повільною, дуже, скажімо так, не дуже прагматичною і яка, скажімо так, відкриває ворота для того, щоб було багато проблем у самій Європі. А тепер щодо парадоксальності. От дивіться, проросійськість, так умовно, в тому числі навіть ультраправих партій, вона дуже добре лягає інформаційно, якщо ця партія знаходиться в опозиції. Але якщо вона приймає, там, має певну кількість мандатів, вона зовсім інакше себе поводить. Тобто вони не займають таку відверту проросійську позицію. Навпаки, вони відмежовуються від такої агресивної проросійськості. Я наведу приклад. Конкретна партія Ліга Північ, Ліга Півночі у Італії. Віце-спікер Сальвіні, він, вони мали двадцять дев'ять мандатів в минулому Європарламенті, в цьому будуть мати дев'ять мандатів. Вони відверто проросійські, вони відверто говорять про те, що треба взагалі там на коліна ставати перед Росією, треба відмовлятися від підтримки України, не надавати зброю Україні, ну і взагалі треба домовлятися з Путіним на умовах Путіна і так далі. Як тільки оце звучить, чому? Я поясню, тому що і ультраправі, і праві, вони розуміють, що можна брати у Росії там гроші, ну я умовно кажу, безумовно, а можна, скажімо так, говорити, там, спекулювати на темі, потрібна допомога Україні чи не потрібна, але і праві розуміють, що Російська Федерація – це не є країною, яка буде дотримуватись правил поведінки у Європі, яка буде партнером Європи на рівних, з якою можна домовлятись про певні стратегічні, скажімо, там, механізми роботи і так далі, і тому подібне, що ні, Російська Федерація завжди буде провокувати, спекулювати, буде пробувати домінувати у Європі, і це буде означати проблеми і для цих партій в тому числі. І тому, безумовно, як тільки вони отримують мандати, вони займають набагато більш нейтральнішу позицію, чи навіть позицію проєвропейську, не проукраїнську, а проєвропейську. Це ж абсолютно нормально для нас з вами. І тому, безумовно, треба продовжувати пояснювати, що Росія, на відміну від пані Меркель, яка втягувала Росію у Німеччину і взагалі у Європу, у континентальну Європу, Доказуючи тоді, доводячи тоді всім, що якщо буде Російська Федерація в великому об'ємі присутні, присутньою на енергетичному ринку Європейського Союзу, то вона буде таким відверто бізнесовим партнером і точно ніколи не буде там війни якісь починати, чи там на когось нападати, чи когось провокувати. Ні, це не так. Сьогодні це прекрасно розуміють. Нам треба з вами це ще пояснювати додатково. Росія сама це пояснює брутально, ображаючи європейських лідерів, там брутально їм погрожуючи і так далі. Це дуже добре. Все, що робить сьогодні російська офіційна пропаганда, чи е, люди типу того ж Лаврова, це дуже добре, тому що вони відповідно, у, скажімо так, прямо у очі говорять європейцям, що ми вас будемо бити, там, я не знаю, з вами будемо робити все негативне, і тому ви нас не любіть. І це непогано. Тому я б спокійно ставився до результатів.
Пане Михайло, на, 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 слово, на слові це непогано, змушений вас перервати, тому що попереду новини.
Спасибі вам.
Дякуємо, продовжимо цю дискусію в наших ефірах.
Дякую.
Дякуємо, що погодилися з нами поспілкуватися сьогодні. Пан Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був з нами на прямому зв'язку.